Вітаю, друзі! Після тривалої перерви на нашому каналі ми відновлюємо репортажі з міжнародних меблевих інтер'єрних виставок. Зараз буде серія програм, яка присвячена Міланському меблевому салону, який пройшов в квітні цього року. В рамках цього салону відбувалась виставка Euroluce. Це виставка, яка проходить кожні два роки. Наступного року буде Єврокучина, виставка кухонь. Euroluce – це виставка освітлювальних приладів, ламп, люстр і так далі. В цьому році трохи зміни, не всі провідні виробники зараз беруть участь у виставці, але ми підготували біля двадцяти програм, сподіваюсь, вам буде корисно і цікаво. Починаємо цей цикл, цю серію ми з огляду е, того, що було представлено компанією Viabizzuno. Цікаво те, що компанія Viabizzuno не бере участь саме в павільйонах виставки, тому що це є провідний виробник архітектурного світла. Їх головна виставка – це Light and Building, яка проходить в, у, у Франкфурті. Е, і вони трохи вважають попсовою для себе виставку Euroluce. Але, е, звісно, в комерційному сенсі вони розуміють, що в Мілан під час меблевого салону приїжджають величезна кількість архітекторів, дизайнерів <clears throat> інтер'єру, просто комерційних агентів. І компанія Viabizzuno створює подію в своєму шоурумі в центрі Мілану, в районі Брера. Там показані були новинки цього року і відомі прилади компанії Viabizzuno. Те, що мені вдалося для вас засняти, трохи перешкоджала величезна кількість людей, відвідувачів салону, але в мене немає можливості їх кудись прибрати, тож знімав те, що вийшло, що називається, з руки. Подивитись це все, ну, я вважаю, що для кожного, хто дивитиметься, це просто такий своєрідний пробник інформації про цю компанію, можливість е, побачити, аби потім роздивитись детальніше, заглянути е, на сайт компанії або заїхати до нас в шоурум і теж познайомитись з цією продукцією. Тож зараз бажаю вам приємного перегляду.
Декілька розмірів цього нового світильника. Називається він Сногетта, якщо ви знаєте, що це таке. Якщо ви знаєте на архітектурі, то ви знаєте, що це чи не найвідоміша сьогодні студія, архітектурне ательє, який, яке зробило дизайн цього світильника е, в колаборації з Viabizzuno. Тобто я маю на увазі, що найкращі архітектори світу створюють свої прилади для своїх проєктів, створюють з цією компанією. Вони обирають Viabizzuno як свого партнера. Подивіться сюди. Неможливо навіть зрозуміти, як це світить. Mano dovevamo vederci più, так називається цей світильник, шкіра Гермес. Це світильник на батареї. Крім чорного і світло-кремового, ще три нових кольори. Це в нас є в експозиції, бачите, який тонкий, найтонший лед, п'ять на двадцять, п'ять міліметрів з ай пі шістдесят п'ять і спеціальною лінзою. Ці нові штучки — це ен тридцять п'ять. Ви знаєте, вже створені дві системи, крім е, традиційної відомої ен п'ятдесят п'ять, оце ен тридцять п'ять меншого діаметру зі змінними модулями, і є ще ен двадцять. Ні, ен двадцять два, покажу вам пізніше. Це колосальна штука. Це просто хто виключив світло? Щось відбувається? Вау! Такий об'єкт створить вау-ефект в будь-якому приміщенні, будь-якому інтер'єрі. Це неймовірно виглядає. Трентотто, Екоміні і ен п'ятдесят п'ята система. І нові системи, це для Трентотто чи ен тридцять п'ять. Я думаю, що це ен тридцять п'ять для Трача. Наш любимий мікронон. Подивіться, як ці виглядають. Красунчики, це теж ен тридцять п'ять. Плафон можна підбирати окремо і е, окремо сам цей елемент.
Це такий ен двадцять два, як у нас висить в салоні, але тут він у вигляді торшеру. Продовжуємо в шоурумі Viabizzuno. Мікроменчик. Оцей хочу показати, як виглядає. Це навіть в сонячний день доволі яскрава пляма світла на стіні. Тобто він достатньо потужний. А ось так він виглядає, коли він зовсім малючок. Це дуже крута лампа, не згадаю з якимось відомим архітектором. Бачите, неможливо зрозуміти, де, де її продовження, де її віддзеркалення. Тобто полірована зеркальна поверхня металу і далі зверху продовжується ця пластина. Ось вона. Вона як конструктор набирається. Бачите? Ось ці елементи. Це великий світильник. Здається, дев'ять четвертів. Це торшер на системі ен п'ятдесят п'ять. Бачите, з таким кріпленням. А це ен п'ятдесят п'ять в е, стильовій версії. Подивіться на цю тінь. Це торча. Е, цей елемент знімається, можна змінювати насадки. Бачите, він без підключення до електрики, тобто це на акумуляторі. Різні плафони.
Тут розповідь про нову систему трачі. Починалося це з мікротрачі, з такого профіля. Сьогодні вже є система, бачите, ці з'єднувачі і цей кавер, кришечку пластикову, а вона ще й дозволяє з'єднати лінію живлення. Тобто трекова система може мати будь-яку конфігурацію, навіть не тільки під прямим кутом, просторову будь-яку комбінацію. Не два D, а три D навіть. Зараз наші цю, цю чарівну регулювання. Це все система ен п'ятдесят п'ять і різні плафони до неї. Всі плафони зазвичай прозорого скла або сатинованого. Е, ну, кольорових якихось там не існує. Можливо, поки що. Це той самий, що ми вам знімали кульку, кулю велику, скляну. Тут вже оцей хмарка. Ось так виглядає сатиноване скло на плафоні. Це Маріонані дизайн. Це дуже цікава нова система, антиблікове дзеркало, бронза. І тут Direct Indirect Light в дві сторони. І є ось такі плафони у відповідність. Дуже великий світловий потік. <clears throat> Не пам'ятаю цифру, але саме це є характеристикою, ознакою цього світла. Різні пропелери для системи ен п'ятдесят п'ять. Обов'язково зніму вам ближче даму. Ця лампа називається Дама, це дуже відомий, дуже відомий світильник від Viabizzuno. І деталі, і на відстані, аби ви усвідомили, що це за штука. Ось те, що я хотів вам показати з системи Трача. Ви бачите, які конструкції можна з'єднувати. Скажімо, зробити такий стул для Дольче Габбана. Цілий стіл для цього. З такими елементами. Ставити сюди світильник Рой. Там навіть ціла кухня зроблена з цього. Всі ось ці алюмінієві конструкції, які ви бачите. І величезний Максі Поппі тюльпанчик.
Подивіться на цей конструктор. Це кабель живлення до цієї системи. Зараз вони не світять, бо дуже яскраве сонце. Але можна роздивитись їх зовнішній вигляд. Так регулюється інтенсивність, різні кольори і можуть бути секундку, і можуть бути різні плафони, бачите? Або такий, що нагадує ліхтар, ну або будь-який такий. Зніму ближче світильник Копі Бартолі. Бачите, це нагадує ланцюг велосипедиста. Вони ще називаються Нова дама, тобто дама був найпопулярніший світильник з розкішних для е, таких ар-деко інтер'єрів навіть, е, ну і для будь-яких люксових інтер'єрів. Сьогодні цей світильник його певним чином заміняє. Хоча дама залишається у виробництві, залишається такою ж красивою, як і була завжди. Тут ми бачимо версію на систему Трача. Бачите, світиться вся товщина, розсіяний, розсі, ну, розсіяне світло, а тут в нас світло тінеутворювач зверху знизу. І ось іще нова велика лентікія, дизайн Пітер Цумтор. Це скляна лампа, вона виглядає як диск на чорному фоні. Але це овал, скляна лампа, сімдесят п'ять сантиметрів в діаметрі. Е, кажуть, що це найбільший діаметр, який сьогодні можна видуть вручну, тобто не машинним способом. Пітер Цумтор, Лентікія сімсот п'ятдесят. Сподіваюсь, вам було цікаво. Тож давайте підсумуємо. Ми побачили з вами цікаві прилади Сногетта, оці світильнички, як сказав мій друг, дизайнер Євген Литвиненко, схожі на медуз з е, несподіваною системою підвісу, яка водночас є ще система живлення, цікавий вбудований освітлювальний елемент, прозоре скло. Далі, отой, пам'ятаєте, вбудований в поличку найтонший світильник п'ять міліметрів товщину в алюмінієвому профілі з лінзою, направленою лінзою. Далі були світильники на акумуляторах з цікавою назвою «Ma non dovevamo vederci più», оздоблені шкірою Hermes. Це світильники, ще раз повторюсь, на акумуляторі з регулюванням освітлення, і вони використовуються, ну, скрізь в інтер'єрі, тобто призначення будь-яке. Е, неймовірний світильник Тісофіо, величезна колба, здається, двадцять сантиметрів в діаметрі, прозоре скло і полірований метал. Надзвичайно нова люстра архітекторки Дорте Мандруп. Там у відео не сказано, хто саме той відомий архітектор. Як вони мені сказали, це дуже відомий архітектор. Зараз, передивившись на сайті, я побачив, що це Дорте Мандруп. І е, ну, річ, думаю, буде дуже недешева, але неймовірно виразна. Взагалі-то, якщо говорити про зірок світової архітектури, то е, каталог Viabizzuno – це е, більше семи мільйонів варіантів світильників, з яких більшість створена саме зірками світової архітектури для своїх проєктів. Тобто вони співпрацюють з інженерами, з найкращими фахівцями в цій справі, інженерами, освітлювальними інженерами Viabizzuno, створюють якісь прилади для своїх нових видатних проєктів, а потім ці прилади потрапляють в каталог Viabizzuno. Тому цей каталог – це каталог приладів, які мають імена. Тому я кажу, що це світильники, які не вийдуть з моди, вони поза модою, вони поза часом взагалі. Трохи знімав там вуличне світло, ви подивились, і побачили, мабуть, розвиток системи Трача, це трекова система. Треба розуміти, що це різне, бувають трекові системи, бувають профільні системи. Якщо, ну, якось запишу, або якщо прийдете до нас на консультації в салон, то розкажу вам тут, в чому відмінність і в застосуванні, і виконанні цих систем. Трача – це трекова, найменша трекова система з тих, що зараз є в світі. Скажу, що не тільки вже у Viabizzuno є така система, багато компаній вже, ну, ми живемо в світі, в якому дуже швидко все копіюється. Товщина треку один сантиметр. І що цікаво, там механічне кріплення приладів і Невидимий кабель, тобто ви не побачите цих мідних проводів, які зазвичай дратують своїм виглядом, особливо якщо система така маленька і витончена. Система ця розвивається. Ще раз кажу, у нас в салоні можна її побачити. І взагалі запрошую до нас в салон, аби роздивитись, після того, як ви подивитесь на сайті Viabizzuno, роздивитись їхні прилади, побачити, як це працює, наскільки це може бути чарівний освітлювальний сценарій. Взагалі-то ми робимо безкоштовні ці сценарії для своїх клієнтів. Дуже часто мені прикро дивитися, як люди витрачають величезні, ну, окей, не величезні, немалі кошти на предмети для інтер'єру і оздоблення інтер'єру, і потім неуважно ставляться до світлового сценарію і допускають фатальні помилки, які вже не виправити потім. Інтер'єри бувають через помилки сценарію, інтер'єри бувають пласкі, невиразні. Те, що було куплене, не читається так, як могло читатись. І навпаки, якщо правильно зроблений сценарій, то дуже часто можна зекономити на дорогих оздобленнях, підкресливши те, що потрібно, і залишивши в полутіні те, що не таке виразне або не таке привабливе в інтер'єрі. Тож, е, чекаємо наступний випуск. Е, ще раз повторюсь, їх буде приблизно до двадцяти, присвячених світильникам. І дивіться сайти, дивіться каталог компанії, приходьте до нас на консультації щодо освітлення. Хай щастить!